Є знижки на Лактіалі десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Головне на ранок у прямому ефірі. Добрий ранок. Росіяни вночі вдарили по Зміївській громаді на Харківщині. Пожежа зайнялася в будівлі готелю, літнього майданчика, ресторану і зачепила легкові автомобілі. Постраждав цивільний чоловік-охоронець. Внаслідок інших ударів пошкоджені приватні житлові будинки, трьохповерхова будівля відпочинкового комплексу, їдальня. За ніч сили П П О збили десять з шістнадцяти дронів в небі над Україною. В Росії в Краснодарському краї загорівся Ільський нафтопереробний завод. За словами очевидців, близько третьої ночі відбувся вибух. Крім того, місцеві розповіли, що чули гучний звук з Афіпського ен пе зе, також розташованого в Краснодарському краї. За даними кремлівського Міноборони, тамтешнє П В О перехопило і знищило дев'ятнадцять Б П Л А над Курською, Брянською, Орловською областями, Кубанню та акваторією Чорного моря. Американський пропагандист Такер Карлсон опублікував інтерв'ю з Владіміром Путіним. Це більш як двогодинна розмова. Головною темою стало вторгнення ер еф в Україну. Розпочинається вона з традиційного для кремлівського диктатора уроку історії, що спотворює факти української державності. Путін повторював свої тези про нібито історичні російські землі по лівий берег від Дніпра, згадав про Леніна, Сталіна, Бандеру, Шухевича. Війну, на його думку, нібито розпочали українці у чотирнадцятому році, коли здійснили держпереворот. Тоді Москва змушена була взяти Крим під свій захист. Зараз Росія не досягла цілей денацифікації у війні проти України, але готова до переговорів. Щодо своїх інтересів в інших суверенних європейських державах, Путін заявив, що його війська можуть піти на Польщу лише якщо та нападе першою. Наостанок похвалив Ілона Маска і закликав шукати з ним спільну мову і йти на співпрацю. За шість годин цього інтерв'ю п'ятдесят шість мільйонів переглядів у мережі X, це колишня Twitter, яка, до речі, власне, і належить Ілону Маску. Сенат Сполучених Штатів дав зелене світло на виділення допомоги України. Напередодні Верхня палата Конгресу ухвалила процедурне рішення щодо законопроекту про допомогу України і іншим державам-союзникам без міграційної реформи в пакеті. За нього проголосували шістдесят сім сенаторів. Законопроект передбачає шістдесят один мільярд доларів для України, чотирнадцять мільярдів для Ізраїлю і ще майже п'ять для Тайваню. Далі законопроект перейде на голосування в Палату представників, де більшість мають республіканці. Попередньо це має статись вже в кінці лютого. Дональд Трамп переміг на кокусах республіканської партії у Неваді. Трамп отримав підтримку всіх делегатів від штату Невада. Це ще більше закріпило його шанси як головного кандидата від республіканців на виборах е, е, найближчим часом. Водночас його головна суперниця Нікі Гейлі, республіканка, теж отримала вже третю поразку. Наступні кокуси республіканської партії відбудуться у рідному штаті Гейлі, Південній Кароліні, двадцять четвертого лютого.
Польські фермери збираються блокувати вже п'ять ка пе пе на кордоні з Україною. Прикордонники попереджають, що вже сьогодні о десятій розпочнеться страйк на пунктах пропуску Ягодини, Рава-Руської, Шегині. Протестувальники збираються пропускати по одній або дві вантажівці на годину. Це не стосуватиметься автобусів і гуманітарних вантажів. А вже з дванадцятого лютого ускладнення очікується на ка пе пе Устилуг та Угринів. Також до акції приєднаються угорські фермери. Вони сьогодні організовують протести на дорозі до пункту Захонь. Втім, блокувати проїзд не планують. У Парижі презентували медалі для Олімпійські та Паралімпійські ігри двадцять четвертого року. Золоті, срібні та бронзові нагороди матимуть вставки із заліза з Ейфелевої вежі. Це шестикутні жетони по вісімнадцять грамів, які вмонтують в центрі. Залізо взяли з Ейфелевої вежі під час попередньої реконструкції. Його роками зберігали в секретному місці. На зворотній стороні медалі буде зображення грецької богині перемоги Ніки. Медаль Паралімпійських ігор прикрашена графічним зображенням Ейфелевої вежі і написом шрифтом Брайля. Понад п'ять тисяч медалей виготовив французький монетний двір. Чекаємо на одну з них вже в студії «Сніданку», і обов'язково так буде, я в це вірю, і ви вірте. Тому до скорої зустрічі, а ми продовжуємо прямий ефірі «Сніданок», ідемо на життя.